Ксенія Мішина потрапила до психіатрів у дев'ятнадцять років. Як би це не банально звучало, але Ксенія мріяла стати акторкою ще з дитинства. Це було ще у дитячому садочку, коли вона грала на новорічній ялинці у виставі «Вечори на хуторі біля Диканьки». І там, до речі, вона грала головну роль Оксану. Але попри те, що в дитинстві з'явилася ця мрія, Ксенія Мішина спершу отримала далеко не акторську освіту. Вона стала економістом. Таке рішення свого часу прийняли її батьки. Якось в інтерв'ю вона сказала, що в одинадцятому класі заявила, що хоче вступити на акторський факультет у Києві. Та все ж батьки наполягли на економічній освіті. Вони переживали через життя доньки далеко від дому та й не мали змоги оплачувати навчання в столиці. Тож Ксенія поступила на економіста, і спершу все йшло більш-менш. Вона навіть у той період пішла на конкурс краси у Севастополі, там посіла друге місце і стала міс глядацьких симпатій. До речі, тоді Ксенія Мішина подумала, що може стати моделлю, і звернулася в модельне агентство. Там їй запропонували поїхати працювати у Ліван, але батьки заборонили через військові дії саме в тій країні. Врешті поїхала подруга Ксенії, ну а сама акторка засмутилася, і на цьому її кар'єра моделі закінчилась. Продовжуючи навчатися на економіста, Ксенія Мішина десь на другому-третьому курсі зрозуміла, що це не її покликання. І десь в той момент з нею та її організмом почали відбуватися дивні речі. В неї з'явилися панічні атаки, погіршився стан, і вона буквально злягла вдома. Стан був дуже складний, і вона не могла стати з ліжка. Тоді їй було років вісімнадцять-дев'ятнадцять, і вона не розуміла, що з нею. Батьки возили дівчину по клініках, і всі аналізи були в нормі. В якийсь момент вона сказала, що більше не може, і її треба вести до психлікарні, бо вона думала, що сходить з розуму. Власне, там їй і сказали, що з нею все гаразд, але дали номер психотерапевта. І ця психотерапевт поставила Ксенію Мішину на ноги за три місяці.
Потім я сказала: слухайте, чи дурка, чи я не знаю, що я з собою зроблю. Я так далі жити не можу. Там десь були вже це два місяці, три місяці от такого стану.
Виявилося, що вся проблема була у тому, що Ксенія себе не чула і не чула своїх бажань. Тож організм почав саме так реагувати, наче протестувати, що вона вчиться на економіста, хоча насправді хоче іншого. Акторка каже, що це дійсно був складний період в її житті, але попри це саме він її і сформував. Тоді вона зрозуміла, що свою увагу потрібно направити на себе, що вона не має нікого слухати, а чути тільки себе, тож вдячна за те випробування долі і вдячна батькам. Адже саме вони наполягли на економічній освіті і врешті саме вони сформували в ній силу, наполегливість і остаточне рішення.